Нам потрібен ліфт. Ага, ось. Все, зрозумів.
Особистість підтверджена. Доброго дня, гостю. Вітаємо вас у Енді Чазі. Ми на території майбутнього. Ми дотримуємося найвищих стандартів безпеки та цінуємо взаємну повагу. Рівень доступу «Гість» обмежує переміщення в межах інституту. Наукові, технічні та деякі інші приміщення для вас поза доступом. Підвищення чи пониження рівня доступу відбувається лише за розпорядженням директора або голови Служби безпеки.
Ого. Так, рекреаційний центр, конференц-зал, житловий сектор, п'ятий поверх, пентхаус. Зрозуміло. Так, використати картку. Капець, як же все неймовірно зроблено. Я просто, <laughs> я в захваті. І це ж не, не сюжет, це графіка.
Увага! Повторне попередження. Наближається викид.
Виспатися. Так, виспатися варто. Так, ну у нас тут все нормально, в принципі, по цьому. Тому добре. Було б прикольно тут автомат дістати. <laughs> То я так жартую. Ага, місце для сну. Бачимо місце для сну. Так, ну що? Їде. Здається, ще їде. Там хоч не заїло. Ага. Ух, йо. Нічого собі. Пентхаус. Так. А як тут цей? Чи це не там? Давайте ще походу. Ну, слухайте, ну я б так пожив. <laughs> Ага, ось. Стілець є, стільці. Книг дуже багато. От книги це добре. Книги це ми одобрюємо. Так, ну що? Давайте якось, що, прям залізати? <laughs> Це якось негарно буде.